Усім привіт! Ви на каналі Історія та інше. Ставимо лайки, пишемо коментарі та підписуємось. Сьогодні ми спробуємо розібратись у тому, хто є хто у Візантії, або, як правильніше сказати, у Східному Римі. На чолі суспільства стояв, звичайно, що імператор. Його фігура вважалась божественною, а сам імператор, або як його називали самі візантійці, Василевс, вважався божим помазаником, який зосереджував у своїх руках усю владу, на відміну, до речі, від європейських королів, які навіть формально не мали такої влади, бо були обмежені правами дворян, а візантійський імператор дворянами обмеженим не був, бо як такого спадкового сильного дворянства у Візантії ніколи не існувало. Ба більше, більшість імператорів та вищих чиновників і воєначальників займали таке високе становище при суспільстві максимум у третьому поколінні. Уся соціальна структура Візантії нагадувала нам пізньоантичну, хоча й мала з нею мало що спільного. На верхівці стояла аристократія, яка поділялась на столичну та провінційну, хоча й називати її дійсно аристократією у нашому європейському розумінні ми не можемо. Ці аристократи, перш за все, як і інше населення імперії, платила податки, що важко уявити у Франції або тим більше у Німеччині. Столична аристократія займалась управлінням усією державою. До неї належали сенатори, воєначальники та службовці, вплив яких поширювався на усю імперію, а провінційна мала вплив тільки в окремому регіоні. Тобто розділення на столичну та провінційну було не географічним, а насамперед за значенням та впливовістю роду або певного його представника. Кожний громадянин імперії міг піднятись по кар'єрній драбині, а шляхом до цього всього була, як ви думаєте, що? Освіта, яка для багатьох аристократів була більш доступною, проте доступ до неї мали і селяни. За допомогою освіти одного члена роду увесь міг піднятись і навіть стати аристократичним або навіть імператорським. Як от Юстин, який пішки прийшов із Балкан в Константинополь та пройшов шлях від звичайного солдата до імператора. Окремо від світської влади стояла влада духовна, православний патріарх Часто мав навіть більшу владу, ніж імператор. Проте, на відміну від Європи, імператор та патріарх більше часу були союзниками, ніж суперниками, та всіляко допомагали одні одним. Патріарх підтримував божественний образ імператора та його влади, а імператор надавав усяку підтримку церкві. А в деяких питаннях церква була навіть автономною від цивільної адміністрації та навіть могла мати своїх воїнів. Незважаючи на своє не дуже знатне походження, а якщо прямо кажучи, у більшості випадків плебейське, аристократи зверхньо дивились на нижчі верстви, як от на ремісників або купців. Ці верстви переважно належали до тих, кого ми нині називаємо середнім класом. Торгували переважно із арабськими племенами, слов'янами та країнами Західної Європи, а от самі багаті з них із Індією та Китаєм. Найбільш поширеним суспільним станом були, звичайно що, селяни. Вони поділялись на багато видів та були вільними. Основою їх житла були села, які нараховували від п'ятдесяти до тисячі жителів, що становило близько сімдесяти родин. В селі була своя церква, а при церкві школа. Жили ці селяни в кам'яних, глиняних або дерев'яних будинках. Господар кожного господарства називався Георг. Кожна родина мала свій будинок та навколишню територію для особистих потреб, огороджену стіною у два-три метра за висотою. А сад у селі був спільним. Вирощували вони жито, пшеницю, огірки, моркву, а з фруктів яблука, абрикоси та персики, а у південних володіннях імперії навіть фініки. Проте і ця збоку ідейна система не була настільки досконалою та гуманною. Велике число підданих імперії були рабами. Вони виконували важку роботу, працювали на численних латифундіях могутніх аристократів. Але навіть з таким статусом багато хто міг досягнути верхівки влади, залишаючись формально рабом. Такий контраст показує нам різноманітність суспільства Візантії, яке зберегло свій античний дух через ціле середньовіччя. А коли Європа почала повертатись до античних традицій, Східна Римська імперія пішла у забуття під натиском османів. А ви напишіть в коментарях, ким би ви захотіли стати у Візантії – могутнім василевсом, розумним та освіченим сенатором чи звичайним ремісником або землевласником.
Буду радий почитати ваші коментарі та побачити від кожного з вас лайки. До зустрічі у наступних відео.